Депутати зробили крок до заборони московського патріархату. Що таке цивільні партнерства і чи означає це легалізацію одностатевих стосунків? І яку податкову новинку хочуть запропонувати таксистам, кур'єрам, репетиторам та іншим самозайнятим українцям? Про все це поговоримо з народним депутатом України Ярославом Железняком. Ви на каналі LIGAnet. Мене звати Тетяна Кругова. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Передусім хочу запитати вас про законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Його прийняли в першому читанні. Наскільки я розумію, прийняття цього законопроєкту не означає автоматичну заборону Московського патріархату. Щоб його заборонити, треба буде подавати до суду. Яка процедура?
Ну, ви правильно зазначили, це кабмінівський закон. Він, з одного боку, найбільш чистий з точки зору там європейських норм, в принципі, практик, тому що в Європі будь-яка релігійна організація може бути заборонена лише судом, щоб не було там це політичними рішеннями. Але з іншого боку є нарікання те, що це, по-перше, довго, по-друге, ну, не існує такої одної юридичної особи, як Московська церква, да, вони поділені, і це може бути багато позовів, ну, відповідно, це ще довше. Процедура дуже проста, етнокомісія так звана, вони визначають, що, наприклад, така юридична особа, релігійна організація має центр в країні-агресорі, ну, як це є з Московською церквою, подають позов до суду, суд забороняє діяльність такої юридичної особи. А відповідно, як я зазначив, це така загальна європейська норма, і, ну, з юридичної точки зору це все правильно. З точки зору швидкості, ну, та були більш радикальні законопроекти, але, як ви знаєте, у нас достатньо така була складна історія з збором голосів і голосуванням, і навіть після голосування там драки були в залі парламенту. Тому поки в першому читанні такий закон, начебто комітет обіцяє його зробити більш швидким і більш жорстким до другого читання.
До речі, щодо голосування цього законопроєкту, ми бачили, що під куполом ледь не дійшло до бійки, була лайка і штовханина між депутатами. Ми знаємо, хто виступив проти цього законопроєкту. Здається, це 11 депутатів, серед них Юрій Бойко, Євген Шевченко, Артем Дмитрук. Те, що вони проти, ми не здивовані. Дивує те, що через 1,5 роки війни ці люди досі працюють в парламенті. Чому так виходить?
Дивіться, по-перше, бійка була після засідання голосування за закон. Те, що ви бачили в соцмережах, там була певна палка дискусія до цього і дуже доречні жарти. А саме голосування ніхто не заважав робити спокійно, проголосували 267. Що стосується конкретних людей. Ну, ще раз, є законопроект, який передбачає, я другий співавтор його, передбачає заборонити всім, хто там був з проросійських партій, в подальшому балотуватися. Добре чи погано, але Конституція нам не дає можливості звільняти депутатів за їх навіть дуже-дуже, скажімо, ну, не проукраїнські погляди. Але точно ми можемо зробити все можливе, щоб у них більше ніколи не було шансу обратися. І от закон є, комітет пройшов, сподіваюся, його винесуть і проголосують в залі парламенту.
А дивує, чому в правоохоронних органів наших немає питань до цих депутатів.
Ну, тому що наші правоохоронні органи люблять кришувати контрабанду і експорт горіхів і менше займатися своїми прямими обов'язками. Тому, да, дивують. Дивує, чому так класно багато депутатів, які начебто мають йти по статті держзради, голосують за все, що завгодно. Ну, така певна кореляція дуже дивна, правда?
Ну, нема політичної волі, я так розумію, з цим розібратися раз і назавжди.
Ну, мені здається, політична воля є, ну, просто є певні політичні інтереси, які заважають цій політичній волі. Тому що політична воля – це що воля політиків, мені здається, в парламенті вона є. А от в офісі президента, ну, якось у них така дивна синхронізація виходить, дуже ефективна.
Давайте перейдемо до законопроєкту про цивільні партнерства. Це фактично легалізація одностатевих стосунків. Розкажіть, про що цей документ?
Ну, це право іншої людини, якщо, наприклад, один солдат або незалежно це чоловік чи жінка поранений, щоб його цивільний партнер, да, ну, його люба людина, з яким він живе чи вона живе, могла зайти до нього в реанімацію. А якщо раптом він буде вбитий чи помре, щоб йому мог на щось претендувати. І це не про легалізацію одностатевих шлюбів, тому що легалізація одностатевих шлюбів – це інший процес. Це про можливість між ними укласти, ну, те, що називається цивільним партнерством, коли оця друга людина, да, це там може бути чоловіки чи двоє жінки, це насправді може бути чоловік і жінка, якщо хочуть, але щоб вони мали хоч якісь права. І тому, коли у нас деякі, скажімо, політики або там інші діячі відкривають роти на цю тему, ну, знаєте, або ми маємо, ну, нехай покажуть на власному прикладі, да, як вони там служать на фронті, і чому їх близькі, там, жінки, чоловік, діти можуть зайти до них в реанімацію. Ну, або треба трошки рота все ж таки закрити і, ну, якось поважати інших. Ще раз, подобається це, не подобається, але у нас зараз на фронті є багато чоловіків і жінок, які мають іншу орієнтацію, ніж там Загальна кількість людей. І вони не гірше від цього стріляють по ворогу, не гірше від цього нас захищають. І, на жаль, вони також можуть бути і поранені, і вбиті. І я не бачу навіть не то, що дискусія, права на дискусію тих, хто сидять в тилу, розповідати цим людям, чи може до них чи ні зайти люба людина. Ну, просто, мені здається, це аморально. І тому я ж говорю, що я бачив деяких політиків, ну, я особисто їм декілька разів в обличчя говорив, що, ну, є речі, коли там треба пожувати і помовчати. Оце якраз та ситуація. Або звільнити таких людей від мобілізації, або заборонити їм там приймати участь на фронті. Ну, то одне або одне, або друге. Не можна бути, ну, тут не може бути іншої позиції. Ну, я підтримую, бачу, що Міноборони підтримувала.
Пане Ярославе, і єдине уточнення, а скажіть мені, будь ласка, там укладатиметься якийсь документ, якийсь шлюб, чи це договір буде офіційний, так, між партнерами?
Ну, умовно, давайте для спрощення це умовний договір, який по факту дає права на ряд речей, які в тому числі наділені там супругу. Ну, дивіться, від того, що вони юридично будуть закріплені, вони менше або сильніше любити друг друга не стануть. Ну, тобто, ще раз, ми ж не русня, яка намагається піаритись на цій тематиці і боротися вони там з гомофобією, при тому одне, чи як вони там це називають. Ну, тому ми цивілізоване суспільство. Ну, якось, ну, треба бути європейцями у всьому, а не там, де нам подобається чи не подобається. Ну і ще раз, я <laughs> як і батько, як і чоловік, я, от чесно, мені, ну, просто виглядає аморально, коли деякі політики відкривають рота і починають тут робити політичну кампанію на тому, що протистоять цьому.
Угу.
Мені здається, що цим політикам місце не в українському парламенті, а там на фронті якраз дуже зручно вони там побули б, я думаю, що змінили б позицію з цими хлопцями і дівчатами.
Ну, ви знаєте, я з вами згодна, коли політики спекулюють на цьому. Інша справа, що суспільство, українське традиційне суспільство, може бути до цього не готове на загал. Як ви вважаєте?
Дивіться, я наскільки пам'ятаю, українське суспільство делегує такі питання методом голосування обрання людей в парламент. І якщо в парламенті їх делегати, да, кому вони делегували свій голос, які потім ще й Кабмін обрали, які теж делегували свій голос, ну, визначать такі речі, якщо у нас це не заборонено, то ще раз, ну, я думаю, що суспільству треба пояснювати, про що йде мова. Коли виходить якийсь придурок з мандатом депутата і починає розповідати, що це ми легалізуємо, всі тут стануть другої орієнтації, ну, Напевно, він, звичайно, на жаль, має таке на це право, але, ну, ще раз, моральна сторона цього мене дивує. Я не великий фанат там однієї чи іншої історії, але, ну, sorry, ну, я не маю права, сидячи в тилу, розповідати людям, які на фронті, можуть до них зайти його близька особа чи ні, незалежно від його статі. Ну, просто не маю такого права.
І наостанок депутати підготували податкову новинку для таксистів, кур'єрів, репетиторів. Їм пропонується наступне: оформлюватися не треба, сплачуєш 6% доходу і працюєш. Поясніть, який сенс людині виходити з тіні?
Да, ми готували довго цю ініціативу, більш року, разом з Американською торговельною палатою, з іншими бізнес-асоціаціями, з платформою Glovo, Uber, Uklon, Bolt, ну і інші платформи, Кабанчик, які ви всі знаєте. Ідея дуже проста – зробити для тих, хто тимчасово так працює, там, умовно, таксист там 3-4 години на день чи там 3 дні, ну, тобто не повна зайнятість, да, це підзаробіток, зробити для них зручний сплату податків. Тому що зараз у них вибір або реєструватися ФОПом і платити 5%, і платити ЄСВ, що достатньо для них, ну, тяжко. Знову ж таки, це не повна зайнятість, вони і так працюють на інших роботах. Або платити 18 плюс 1,5%, ну, звичайно, вони це не роблять. І таким чином ми як держава втрачаємо, люди втрачають, вони хотіли б заплатити податки, це для них важко, треба подавати декларації, треба самим слідкувати за податковою дисципліною, сплачувати. Ну, давайте відверто, це роблять далеко не всі. А ми робимо їм дуже зручну систему. Він працює з цією платформою, у нього відкривається рахунок. На тому рахунку є гроші від цієї платформи. І за обсяг грошей, який, ну, заробив цей кур'єр, чи водій, чи перукар, чи там whoever це може бути, кур'єр, він просто йому сплачують 6% податків автоматично. Держава отримує гроші, їм зручно, вони не грузяться цією нудною бюрократичною історією з податковою, платформам зручно, всі працюють в легальному полі. Ну, я, чесно говорячи, хотів би, щоб ми завжди так відносились до людей, коли їм пропонуємо сервіс автоматичний, зручний, і, ну, це недорого, це значно менше, ніж 18, 19 по факту з половиною відсотків, як воно є зараз. Ну, або вони залишаються ФОПами, саме це все роблять, платять 5% плюс ЄСВ, це опція теж може бути.
Зрозуміло, а який сенс людям виходити з тіні? Ну, зрозуміло, тих, хто вже є ФОПами, вони можуть перейти на більш простішу систему. А тим, хто взагалі працює в тіні, який сенс їм от Працювати і сплачувати податки.
Ну, дивіться, по-перше, все одно в якийсь час там сама ж платформа відмовиться з ним працювати. А по-друге, ну, я б все ж таки не применшував, ну, якусь відповідальність наших людей. Все ж таки зараз багато з них чудово розуміють, що все, що ми збираємо, всі податки, митні збори, це все йде на армію. Ну, у нас немає більше грошей на армію. Немає якогось там МВФ чи Сполучених Штатів, які дають гроші на армію. Ні. Вони дають на все інше, окрім військових видатків. Я знаю багато людей, які готові платити і хочуть платити, і знову ж таки платформи до цього так чи інакше їх змушують, ну, якось оформлюватись, тому що тоді це буде відповідальність платформи. І, ну, просто треба це зробити зручним, і тоді у всіх воно буде, ну, скажімо, співпадати інтереси. Я дуже часто користуюся Glovo, чи собі замовляю різні там якусь їжу або їжу на Болті чи Убері. Ну, відверто говорячи, я розумію, що ці люди навряд чи самостійно будуть довго розбиратися з податковою щодо декларації. Але я жодного разу в спілкуванні з ними не чув, щоб вони не хотіли платити податки. 6% – це небагато. Це значно нижче, ніж майже в кожній країні світу. Тому, мені здається, це достатньо справедлива система.
Розкажіть, пане Ярославе, які надходження це може принести до бюджету? Скільки людей у нас працюють в тіні?
Ну, дивіться, людей у нас працює в тіні багато. Не будемо там фантазерами, що ця система одразу виведе всіх в білу. Але, ну, мова йде про мільярди. Дивіться, ну, я буду дуже радий, навіть якщо ця система заробить додатково 1000 гривень в український бюджет. Але я впевнений, що буде значно більше. Ну, у нас є різні розрахунки, не скажу, що якийсь із них можна сприймати за догму, але, ну, в цілому логіка там дуже проста. Платформ стає більше, люди більше йдуть у фріланс, справді багато людей користуються, там 300 тисяч чи щось таке зараз, от якщо порахувати всіх самозайнятих. Їх стає більше, світ до цього sharing economy рухається. Ну, напевно, логічно нам, як державі, дати їм просто зручний механізм. Тим більше, ну, нам це вигідно, коли вони фоп, вони платять 5%, так ми їм пропонуємо 6%, але, ну, умовно за це сервіс і він не сплачує ЄСВ. Ну, достатньо, мені здається, чесний обмін, я не бачив там якогось супротиву. Не хочуть, хочуть працювати в тіні, ну, це теж їх вибір, і моральний, і юридичний. Але, ну, ще раз, там, фінмоніторинг, взаємодія з платформами, ну, просто податкова взаємодія. Вона так чи інакше все одно буде і змушувати потім якось виходити з тіні.
Пане Ярославе, я дуже дякую вам за розмову, за ваші коментарі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був народний депутат України Ярослав Железняк. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, щоб бути в курсі важливих новин. До зустрічі!